Всім привіт. Скажу чесно, зараз ситуація і справи йдуть не найкращим чином. Я по вуха в боргах. У мене в бізнесі проблеми. Мені страшно. У мене трясуться коліна. Мені хочеться плакати. Це відбувається вже більше року. І не один рік, мабуть, навіть. Я не хочу здаватись. Я не хочу бути слабким. Але я не знаю, що мені робити. Не знаю. Працювати. Працювати. Все буде добре, я це знаю. І я потім буду дивитись це відео, будучи успішною людиною. І казати собі: не здавайся, давай, йди, ти все зможеш. Ти зможеш, ти зможеш. Я зможу. Я пройду цей шлях. Я пройду його. І досягну успіху. Адже ти в мене віриш, і ти мене любиш. І в мене все вийде.